Під час засідання колегії учасники заслухали доповідачів і прийшли до висновку, що успіхи наша область у боротьбі із монополізмом робить.
За підсумками перевірок, розгляду заяв та з власної ініціативи ми розпочали сто двадцять чотири справи, що на сорок відсотків більше, ніж у минулому році. У дві тисячі дванадцятому році відділенням припинено двісті вісімдесят п'ять порушень конкурентного законодавства, що на сорок, на тридцять відсотків більше, ніж у дві тисячі одинадцятому році.
Чималі успіхи влади в цьому напрямку супроводжуються чималими перепонами та проблемами. Особливо багато виявлено порушень у дотриманні антимонопольного законодавства у районах області. Дмитро Колєсніков з цього приводу висловив свою думку.
Я сподіваюся, що наша співпраця буде дуже плідною. І вона принесе найголовніше – позитив для громадян Дніпропетровщини. І це головне.
Серед головних завдань на дві тисячі тринадцятий рік Президент України Віктор Янукович визначив створення сприятливого бізнес-клімату та підтримку розвитку реального сектору економіки, підприємництва, інновацій, виробничого та технологічного оновлення. Для виконання поставлених завдань сьогодні необхідна тісна взаємодія усіх гілок влади і усіх контролюючих структур.
Каждый город, каждый район имеет свои наработки, имеет свой опыт, имеет свою практику по развитию региональных стратегий. Э, Все стратегии Украины, э, регионов Украины до- должны быть синхронизированы, представлены в единой э, комплексной стратегии развития <clears throat> государства, в том числе вот на примере Министерства регионального развития все действия э, должны быть синхронизированы.
З питань антимонопольної діяльності і президент, і губернатор Дніпропетровщини одностайні. Треба працювати, працювати і ще раз працювати. Тож під час колегії облдержадміністрації губернатор поставив низку завдань керівникам міст та районів області щодо посилення контролю за дотриманням антимонопольного законодавства, зокрема, активізувати роботу щодо формування і розвитку конкурентного середовища, створити рівні умов виходу на ринок підприємців, посилити контроль за ціноутворенням на ринку нафтопродуктів у період проведення весняно-польових робіт, проводити моніторинг роздрібних цін на хліб, посилити контроль при встановленні тарифів на житлово-комунальні послуги. Роман Клевець, Олег Одринський. Новини другого каналу.